Будь багатим і не заважай бути багатим іншим.
Тепер можна і на бургер. Знаєш, як з дієтами сідаєш, але вже через 5 хвилин її закінчуєш.
Кожна людина базова потреба буде своя.
У нас людина не вмирає, не лежить хвора і не лежить при смерті, то для мене це знову ж таки страждання буде за сильне слово.
За моїми спостереженнями, українці схильні страждати. А як відомо, капіталізм базується на тому, що ти сьогодні страждаєш для того, щоб завтра жити краще. Так що це означає? Що українці схильні до капіталізму?
Гей, суцільна перемога!
Дякую. <laughs> Розходимось.
Ну, все, містерія розгадана, можна так. Тепер можна і на бургер.
Що ти думаєш з цього приводу? Наскільки ти думаєш, українці схильні до капіталізму?
Ну, на долю українців випало дуже багато страждань, як на мене. Та й не тільки про сучасних, але...
А капіталу випало багато.
І отут розрив страждань до біса, а капіталу ніяк не накопимо. Або копимо не ми, бо хтось все ж таки з українців, ну, копить.
Тобто саме страждання не є першоджерелом капіталу. Першоджерелом капіталу є наполеглива праця і не споживання всього, що ти навиробив учора. Але якщо ти маєш високу толерантність до страждань, тобто ти готовий трохи постраждати або не дуже трохи для того, щоб щось відбулося, та? Але це означає, що ти готовий вже сьогодні не доїсти, не допити, не догуляти, відкласти свої збереження, на них зробити щось, якийсь станок, якийсь виробничий процес і завтра мати там вдвічі більше.
І тут я би хотіла... Я не знаю, що я хочу. Тепер можна і на бургер.
Бургер, ти вже казала.
Так. Визначимося перше з терміном і з глибиною страждань. Ну, тому що коли я чую страждання, я зразу чую, не знаю, там те, що відбувається зараз. Прильот в будинок, хтось загинув або хтось залишився без квартири. Оце для мене страждання. А якщо я не пішла на бургер чи там не сходила в манікюрний салон, а бідненька, ну я це переживу.
Та, це трохи виглядає пересічному дивно, тому що, ну окей, коли я, наприклад, там працюю будівельником, заробив свої гроші, я трошечки відкладаю для того, щоб назбирати гроші, купити машину і стати таксістом, ну це наче зрозуміло цей процес, і що я можу трохи не доїдати, там доношувати штани якісь старі і так далі. Але якщо я вже там мільйонер, я отримав 10 мільйонів, але спожив з них не всі 10, а тільки 9, а мільйон відклав і щось, то це вже не виглядає, наче цей мільйонер страждав. Але економіка наполягає саме на тому, що в цьому і полягає вся ця от концепція зберігання сьогодні, відкладання і інвестування в якийсь розвиток завтра.
Для мене, якщо я не голодаю, а просто відмовляюся від якогось споживання,
Ти говориш про піраміду Маслоу.
ну, можливо, десь так, тобто базові потреби, якщо це не базові потреби і базова потреба в мене закрита, то все решта, звісно, я відмовляюсь від чогось, що я могла потенційно спожити. Водночас я би не називала це таким сильним словом, як страждання.
Добре, але ж це питання в тому, що ти викликаєш третю особу, в даному випадку пана Маслоу, Який для тебе визначає, що для тебе є базовою потребою. Кожна людина базова потреба буде своя. Тобто, якщо для когось базовою потребою є там хліб з маслом, для когось буде хліб з ікрою, а для когось буде, я не знаю, травичка.
Однозначно, кролик буде їсти травичку. Я говорю про інше. Я говорю, що є якийсь певний набір, який ти споживаєш для того, щоб, в принципі, вижити. Якщо це не цей набір, то для мене страждання – це буде засильне слово. Тому що ікра, ти можеш вижити без ікри, але якщо ти взагалі нічого не їстимеш, ти не виживеш.
Угу. Ну, дивись, люди дуже довгий час і зараз подекуди в деяких місцях живуть без гігієни. Вони живуть. Але я думаю, що якщо людину заперти в якийсь обісраний сарай, вона буде дуже сильно страждати. Не дивлячись на те, що вона собі живе, ну, трохи обісрана, та й все, господи, що там. Кого, з ким не бува.
Дивись, якщо від гігієни чи від відсутності гігієни у нас людина не вмирає, не лежить хвора і не лежить при смерті, то для мене це знову ж таки страждання буде засильне слово.
Ну, добре, тобто ти хочеш сказати, що українець не схильний до капіталізму, тому що він толерантний до страждання, а то страждання – це тільки про те, щоб мати самі базові потреби, як тільки у нього з'являється, ну, хоча б не хліб з маслом, а просто от хліб, він не голодає, і солом'яна стріха, то далі він вже не буде розвиватися.
Ні, я кажу, що для мене саме слово страждання, воно засильне і не обов'язково відмова від споживання дорівнює страждання. Водночас так, відмова від споживання – це частина шляху накоплення капіталу.
Угу.
Якщо ти від чогось не відмовишся, ти капітал ніяк не отримаєш. З цим я абсолютно згодна.
Ну, але українець схильний до страждання чи ні? У нього є толерантність до страждання?
Так він схильний чи є толерантність? Він і схильний, і вже випрацьована толерантність, тому що стільки, скільки ми страждаємо останні століття.
Ну, схильність... Ага. Я б сказав, знаєш, як є таке поняття, як адреналіновий наркоман. Тобто людина, наче від стресу страждає, та є багато захворювань від цього, але тим не менш є люди, яким стрес просто необхідний, які там стрибають з будинків, які там лазять на...
Почекай, почекай. Ти про тих українців, які викладають відео з-за фіранки <laughs> з шахедами.
Я думаю, це допитливість. Це наука.
Тоді наука – це теж шлях до накопичення капіталу в серцях українців.
Так от, є адреналінові наркомани. Адреналін штовхає людину робити якісь, ну, там, ризиковані рухи, в результаті чого вона може досягнути якихось успіхів, але в той самий час і померти. Але це дозволяє, оце є толерантність до стресу, та? Тобто, що ти можеш прийняти цей стрес. Якщо одна людина не готова там лізти на скелю або там пірнати під воду глибоко, то оця людина, як адреналіновий наркоман, вона може це зробити, відповідно, вона може відкрити нові світи і нові там, не знаю, розваги і досягнути якихось висот. Так само, я думаю, і з українцем, якщо він, в принципі, готовий постраждати, неважливо від чого, від того, що буде йому боляче, від того, що буде йому якось недоїдання, або від того, що просто він там недоспоживає чергову пару якихось штанів вишитих, тим не менше, він рано чи пізно може за допомогою своєї толерантності прийти до того, що він буде важко працювати, та? Тому що, ну, важкий труд, він тому і важкий, що це важкий, бо він важкий.
Бо так, ну, важко працювати, важко. І це трошечки ти страждаєш, коли важко працюєш. Так от, ти коли важко працюєш, ти страждаєш, але в результаті ти ще й потім не доспоживаєш в результаті свого важкого працювання, але нагромаджуєш багато капіталу.
Ну, я би тут сказала, що самої відмови від споживання буде замало, що тут ще треба важка праця, і ще треба бути дуже зібраним.
Важка праця.
Зібраним в сенсі, що ти можеш в такому режимі протриматися певний період часу. Це знаєш, як з дієтами сідаєш, але вже через 5 хвилин її закінчуєш.
Ти мене вибач, але якщо людина важко працює 5 хвилин, я це ніколи не назву важкою працею.
То тут не про важку.
Важко, важко працювати, тому і важко працювати, що це треба зранку до ночі.
Так тут не про важку працю, а саме про те, що ти можеш дотримуватися цього режиму. Ну окей, припустимо, ми вже сторіччями страждаємо, толерантність є, а багатства далі немає.
Для цього потрібні знання, тому що можна тужити, можна страждати, можна впиратися з усіх сил, але якщо ти не знаєш, куди спрямувати свої оці зусилля, куди покласти свій капітал, ти нічого не нагромадиш. Як це кажуть оцим з Робінзоном Крузо, що ти маєш, коли заощаджуєш цю рибу на наступний день, ти маєш знати, що з цією рибою зробити завтра. От українець чомусь витрачає свою рибу не для того, щоб збудувати сітку для ловлі риби, там човен і там хату, а він витрачає на те, щоб знайти собі нового пана.
Подивімося на ретроспективу того, що відбувається, тому що українці дійсно схильні накопичувати, тільки вони накопичують і далі не витрачають. І оце якраз і з'являється цей розрив. Тобто є толерантність і схильність до страждань, гаразд. Далі є схильність до накопичення, гаразд, тому що ощадкнижки, там якісь квартири, якісь городи, а далі нічого з цим не роблять. А далі з'являється якийсь страх, і це виглядає як збирання на чорний день.
Ну, збирання на чорний день – це і з фінансової точки зору, це саме базовий крок, це не накопичення капіталу, тому що, як оце кажуть, якщо перш ніж інвестувати, ви маєте забезпечити собі фінансову подушку безпеки. Та? Тобто, якщо ви можете на свої накопичення прожити наступні півроку, тільки після цього ви починаєте інвестувати, бо інвестиції – це певні ризики. Так от українець виходить так, що не може накопичити достатньо капіталу або там, ну, фінансової цієї подушки для того, щоб почати інвестувати.
Виходить, що він накопив, але нікуди не інвестує. Так він не інвестує, бо він не знає куди, чи є ще якісь причини?
Він начебто знає, бо ми бачимо, що українці кулаки, власне, і були багатими не тому, що вони тільки працювали, а тому, що вони могли залучати якісь нові розробки, нові технології і піднімати продуктивність. Але весь час чомусь приходить якась нова влада, яка іноді проголосована, іноді прийшла з-за поребріка і починає українцю вставляти палки в колеса. Питання тільки в тому, що чи українець бачить це як щось позитивне, тому що у нього з'явився новий пан, і цей пан нарешті зараз повирішує всі мої проблеми. Будь ласка, пані, пани. Або, ну, все ж таки, це українська національна традиція «от їбіться от нас», для того, щоб ми могли Збирати капітал і жити краще.
Згадалася оця сумна звістка про фермера з Херсонщини, і про якого перше опублікували новину, як він захищає свою землю з рушницею в руках, збиваючи шахеди, а вже через кілька днів опублікували некролог, як шахед збив його. Ну, гаразд, з владою наче зрозуміло. А що заважає інвестувати?
Мені здається, що в українській традиції є така думка, що багатство – це зло. І коли якийсь українець починає підніматися над злиднями трохи, починає жити трохи краще, його починають пригнічувати сусіди. І ну, навіть оце в сучасному світі, коли ми нарешті позбулися комуняків, нарешті ми відв'язались ідеологічно від руського міра, там, де оця групова відповідальність, чомусь приходить якби вже нова генерація людей, і ці люди чомусь топлять за те, що давайте колективну відповідальність, щоб була, давайте ми будемо пригнічувати тих, хто не так, і ми знову ж таки починаємо ігнорувати ідею права власності на землю, на засоби виробництва, на своє тіло, що саме головне, бо ви нікуди не підете, якщо ви не дозволяєте людині вільно володіти її власним тілом. Бачачи оце все, це постійно пригнічується. Тобто сусід.
Сусіди, сусіди.
Тобто сусіду забороняє жити в той спосіб, який той вважає за потрібним. Але чому? Я не знаю.
В мене є гіпотеза, що це так само тягнеться з історичного минулого, з часів доносів. Знаєш, коли треба було всіх вирівняти, щоб не дай Боже, хтось відрізнявся, чи оце десь собі приховав, ну як розкуркулення тривало, десь собі приховав якийсь мішочок зерна для того, щоб потім його пустити в оборот. Треба, щоб хтось доніс. І оце от принцип доносів настільки всотався вже в гени українців, що ну вони вважають, що вони мають повне право розпоряджатися життям і свободою свого сусіда. При цьому, якщо прийдеш до них, пробуєш таке робити з ними, то вони такі: а мене не можна.
Ну, це елемент так званої соціалізації, коли твоє майно, твоя там доля, твоє життя, воно якби потроху належить суспільству довкола тебе. На цьому збудована ідея соціалізму, що ви не тільки свій, а ви ще й соціуму довкола.
Це, слухай, дуже відгукується в тому наративі, який ми маємо зараз. Не питай, що держава зробила для тебе, а скажи, що ти зробив для держави.
Навіть якщо розглядати державу не як масу бюрократів, а як наче суспільство, це все одно про те, що пожертвуй собою заради абстрактного соціуму. І, власне, мені здається, ця сама ідея, вона абсолютно руйнує українців і не дає їм піднятися. Коли ви кажете українцю, думай не про себе, а про отаке от хмару довкола тебе, і так ти кажеш кожному українцю, то замість того, щоб піднімати своє хазяйство, свою родину і своїх близьких, вона починає викидати оцей свій весь труд кудись в не пойми куди, мотивації ніякої немає, немає ніякого заощадження, збереження, покращення свого життя. І в результаті ми бачимо, що всі бідні, хоча всі тужимось, страждаємо, пнемося кудись, а результату немає. Але тим не менше ми вимагаємо саме того, щоб продовжувати оці страждання.
Ну, я би тут пропонувала перефразувати, і мені тут навіть більше відгукується те, що ми маємо в заповідях, що люби ближнього як самого себе. Тобто ти себе перше маєш полюбити, підняти себе, або, ти знаєш, маю ще кращий лозунг. Рекомендації в літаку, так? Коли з літаком щось трапляється і він починає падати. Тобто перше, одіньте маску на себе і тоді подбайте про всіх оточуючих, тому що якщо ви не виживете, оточуючі теж помруть. Тож виходить теза: подбай перше про себе, зроби себе заможнім, і тоді ти зможеш дбати про інших.
Ну так, власне, найбільша соціальна відповідальність, вона полягає в тому, що ви є потужним і довкола себе можете створювати якийсь аріол безпеки, захисту і заможності. Тобто люди, яким ви платите багато грошей, тому що ви багато до цього заробили, вони теж стають багатшими. А якщо ви бідний, якщо ви жебрак і тільки ходите, давайте справедливо поділимо, ну, значить, від вас будуть тільки всі бідніші.
Слухай, це прекрасна влучна теза, що твоя соціальна відповідальність самостійно за себе відповідати і не бути ні для кого тягарем.
І бути багатим. Найкраща порада для українця – бути багатим, не заважати бути багатим іншим і достатньо. І тоді все прийде. Будь багатим і не заважай бути багатим іншим, а все інше прийде.
Так.